Ну що ж, всім привіт. Ми в Івано-Франківську. Зараз чекаємо машинку їхати далі. Але починаємо похід на Кострич. Це той самий похід, в якому я казав, що буду тестувати оцей пояс для наплічника оновлений. Там дещо змінив ще в ньому, то будемо тестувати. А поки чекаємо, друга частина нашої групи знаходиться в Ворохті. Зараз я сяду на машину і поїду їх забирати. Ну все, на Кривопільському перевалі. Прийшли на кемп. Старт маршруту, зараз будемо йти ось в ту сторону. Легкий перекус. І можна йти. Хмари уходять вже. Сонечко гріє. Скоро буде ясно-ясно. Ще краще види. Ось вже починає розвиднюватись. Відкриваються сусідні гори. Там десь внизу Ворохта. Зараз по дорозі йдемо сюди, потім входимо в цю вершинку і йдемо далі. Отака краса. І це ми ще не вийшли наверх. Піднімаємось вище. Вже пройшли полонину Буков'єн, сироварню. Йдемо далі на Кострич.
Там щось будують. Новий готель, скоріш за все. Стежка пішла в ліс. В ліс, в ліс, в ліс іде стежка. І ми йдемо по ній. Тут гарно в лісі, не жарко так. Хорошо йти на Кострич.
Я тут три рази в день хожу, але там. Ну, ти не знімайся, знімай тут штани.
Такий невеличкий струмочок по маршруту, один з багатьох.
Я тобі можна?
Гілки повалені. Вода чиста-чиста. Ну що, почався мілкий дощик. Ми отут зараз на розвороті. Теж ще йдемо вверх. Краса. А мілкий дощик вже йде. Дощик, дощик. Досі йде. І куди ж без фоток? Нікуди. От туди скоро наверх підемо. Ну що, підіймаюся досить швидко. Зараз майже 13 година дня, але ми так не спіша. Йдемо, йдемо. Поїли на полонині біля сироварні. Тепер через ліс йдемо. Лишилося набрати висоти ще до полонини Веснарка метрів 30 і десь метрів 100 всього пройти. А далі підйом вже на місце стоянки. Так що все буде добре. Супер, йдемо далі. Наверху повинні бути гарні види, хоч і дощик. Побачимо. Ну що, вийшли ми на полонину, а тут дощик. Не дуже сильний, але досить неприємно. Воно Говерло на задньому плані видно. Дощик, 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 дощик. Уви. Зараз надінемо кавери та будемо рухатись, бо чекати він то йде, то не йде, отаке щось на небі. Нічого, підемо. Весь Чорногорський хребет сьогодні видно. Весь, весь, весь. І отам далі за куточком ще Піп Іван. І обсерваторія на ньому. Ну що, прийшли ми на місце стоянки перед Костричем, не доходили ми на нього, рішили все за один день, як то кажуть. Але дивіться, який прикол. Джерело пересохло. Тому я зараз біжу з наплічником, з баклажкою. Біжу на полонину Веснарка назад. Там, може, щось джерел ще живе. Спробую набрати воду. Сподіваюсь, вона там буде, того що інакше треба ого-го йти за Кострич. Такі справи. Ну все, ура, воду знайдено.
Знайшли живе джерело. Так що вода набирається, будемо сьогодні з водою. 10 літрів наберу, вистачить і на завтрак, і пообідати, і поснідати, на все вистачить. Так що на полонині Веснарка, отут під ялинкою, під цією, джерело живе, живе, живе. А поки набирається вода з джерела, вон подивіться на Чорногору. Хмари йдуть дуже низькі, по вершинах приходять. На Чорногорі зараз, ох, капець, не смачно. Я більш ніж розумію це. А я на полонині Веснарки набираю далі воду. Вода дуже нешвидко набирається. Це за 15 хвилин набралось 5 літрів. Дуже нешвидко. Тому вже, ну, дякую на тому, що і таке є. Що хотів вам сказати. Затестував я фіксації оцих ременів на наплічнику. І це бомба. Тепер, коли вони зафіксовані, майже не рухаються. Наплічник тримає взагалі от так вагу. Пояс шикарний просто став, саме те, що й треба було. Тому те, що я казав, відео про пояс отут буде. В огляді наплічників, як боротися з проблемою поясу, то це рішення повністю працює. Все тримає, все супер. Розвантаження максимальне. Щодо нашого подальшого походу, зараз я піду назад на тому напрямку до нашої стоянки. Сьогодні ми відпочиваємо, а завтра починаємо йти на Кострич. Далі. І на Костричу. А вже за нею під Хейдею стаємо на ночівлю. Якісь мальки цікаві такі. Не знаю, хто це такі, але якщо ви знаєте, можете написати в коментарях під відео. Буде дуже цікаво дізнатися. Живуть отут, в бадяки від джерела. Костер і чайочок готуємо. Заката не буде, все затягнуло майже. Чорногора знов хмар. Відпочиваю.
Добрий ранок. Зараз 10, ми вже стали, зібралися. Зараз будемо йти далі вже в сторону Кострича. Будемо підніматися сьогодні і на Кострич, і на Костричу йти. Так що погода сьогодні шикарна. Дощика не передають, так що цілий день буде тепло. Сьогодні будуть гарні, гарні краєвиди, ще подивимося. Вчора так цікаво, там от наверху, на вершині між Говерлою, сусідньою вершиною. Вчора якісь ліхтарики вночі світили, може там хтось зупинявся, чи рятівники, чи прикордонники. Дуже цікаво. Хом'як, синяк сьогодні гарно видно, ворохта. Сьогодні так вітряно, правда, теж. Чорногорський поки що не затягнуло. Розминаємось, ідемо далі на Кострич. От туди. Ну ось і все. Перша вершина Кострича є. Фух. Піднялися швиденько. Чорногорський за мною видно. Там обсерваторію, Піп Іван, всі гори видно. Дійшли. Ідемо по хребту. Ну тут все в чорниці. Все, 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 все. Багато-багато. Наїстись можна. Супер.
Посеред Карпат.
Карпати то краса. Зараз спускаємось з пригорка, так от по стежці. І йдемо ось туди. На Смотрич. Далі на вершинку. Ой, на Кострич. Смотрич це ось там. Смотрич, Піп Іван. Вухатий камінь. І далі Чорногора пішла. Дуже і дуже і дуже гарно. Краса неймовірна. Верховина внизу. Клас. Все, ми на Костричу піднялися. Тут джипери ганяють. Строїли собі бізнес. Вийшли на пригорок біля тропи на стаїще. Дуже гарне місце. Краса.
Фух, привіт! Знайшли місце для ночівлі. Такий вид. Гарно. Біля якоїсь дороги просілкової, на мапі її нема. Але місце дуже гарне. Більш-менш рівно, можна спокійно ставити намети. Ну що, майже 9 вечора почався дощ. Дощ, не знаю, поки не дуже сильний, але такий не дуже приємний. Ми попрятали всі речі в намети. Зараз подивимося. Може будемо вже лягати. Або не знаю, може ще щось почекаємо, поки не дуже сильний дощ, так що буде видно. Але дощ в Карпатах то може бути знатно. Тільки що там дуже сильний пройшов зі сторони Говерли, якщо може і до нас дійти. Добрий ранок, сьогодні вже третій день. Будемо їхати на вокзал. Доща зараз нема, вночі дуже сильний пройшов. Вже зняв внутрянку, від намету майже зібрався. Ще треба поїсти і будемо йти. Сьогодні лише 4 кілометри пройти, так що нормально. Головне, щоб знов не накрило там от з хребта. Зато краса неймовірна, гарна така. Тихо. Починає проглядати сонечко. Ну, там на цій горі вже звідти за хмаринки сонечко проглядається. Позапарювали їжу, каву, чай. Зараз будемо пити та збиратися йти. Продовжують тягнути. Благо до нас поки не несе. Я вже намет зібрав повністю. Залишилось тільки друзі мої зберуть і будемо йти. Рушати вниз в Красник. Ось такі хмари піднімаються. Спускаємося в Красник, вже по Краснику йдемо. Поступово, поступово по дорозі вниз, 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 вниз. І до Чорного Черемоша. Там нас буде чекати машина. Там наверху ми були, тепер йдемо вниз. Погода хороша, так що все шикарно. Чорний Черемош. Рафтери дуже його полюбляють. Тече.
Ну, ось ми в Києві. Повернулися вже, приїхали з потяга. Похід завершився. Якщо було цікаво, гарно, дякую за увагу, за те, що насолодилися переглядом. А на майбутнє підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, адже будуть ще нові походи, ще нові відео. До зустрічі!